Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Вітаємо вас, любі друзі, та запрошуємо на центральний матч чемпіонський титул. Минулого тижня команди здобули синхронні перемоги Assistant Group Б. Плахотнюк зі штрафного пробиває. Непоганий такий удар. Семенов. Вереша, удар, поперечина рятує. Удар не виходить. Пархоменко далеко вперед. Рудий, вихід віч-навіч. І Рудий першим же дотиком переправляє. Ще один удар. Онищенко контролює. Міненок. Ковальчук. Штанько. Удар Штанька. Прицільний удар у його арсеналі. Зараз Плахотнюк б'є, але... І залишається ще 20 секунд до кінця тайму. Зараз помиляється у цій ситуації і голкіпер, і Остапюк, і Артем Рудий оформлює дубль. Ось такий у нас підсумок першого тайму. BROOKLYN веде у рахунку 2-0 завдяки дублю Артема Рудого. А зараз Ковальчук на чужій половині. Ковальчук проти Дігтярьова. Ковальчук пробиває. Але сьогодні Дігтярьов не так помітний, можливо, в другому таймі. Ось зараз в нього вихід віч-навіч. Дігтярьов обігрує Онищенка і робить рахунок 3-0. Дігтярьов, ще один удар. І от, власне, Дігтярьов заряджає свою гармату. Починає він.
Польових. От, власне, Плахотнюк виконує ці функції. Плахотнюк пробивав футболістів, який виступає у нашому турнірі. Це ще один додатковий стимул підписатися на наш YouTube канал. Ви подивіться, що робить Дєгтярьов. Ну, браво! Ну, красунчик Дєгтярьов. 5-0. Зараз Ковальчук з м'ячем перед чужим. Простріл. І вибиває м'яч Рудий. Ворота порожні. Так, буде гол. Так. Так, Пархоменко кілька разів, особливо на початку другого тайму, коли в Assistant Group був шанс переломити хід зустрічі. От тоді Пархоменко виручив, а у цій ситуації все-таки не виручає. Залишається 13 після 7 проведених матчів. Теж 13 після 7 у Темп Юнайтед. Дєгтярьов, до речі. На сьомій позиції перебуває Гетьман Київ. Команда Ігоря Криворучка здобула 3 перемоги поспіль і таким чином серйозно покращила своє турнірне становище. А Юрко забиває ще один гол. Удар відбувається з власної половини поля. М'яч в руках у Пархоменка. І на цьому все. Отже, BROOKLYN в другому матчі поспіль, зустрічаючись із прямим конкурентом.
Переможна серія BROOKLYN триває. Сьогодні ще на 3 очки відірвались від одного зі своїх переслідувачів команди ASSISTANT, але зробили це досить легко, з великою перевагою. Скажіть, цей настрій, от перемога за перемогою, чи не боїтесь ви втратити очки, розслабленіше підійшовши до іншого поєдинку?
Ми до кожного поєдинку готуємось морально, тому що усі ці суперники, майже з усіма ми грали в минулих роках, тобто минулі сезони, минулу кампанію ми розпочинали грою з Assistant Group, ми їм програли 4-1, тому в нас десь таки залишився, скажімо так, зубок, тому ми налаштовувалися відповідним чином. По грі я не скажу, що вона була легка. Рахунок так, рахунок великий, але ми вже там накидали їм в пусті ворота, але весь матч був дуже складний. Особливо початок другого тайму команда нас так суттєво прижала, притисла до воріт. Та на початку матчу нам повезло, що ми перші забили швидкий гол, і команда суперника вона повинна була вже атакувати та розкриватись десь.
Можемо зараз сказати, що команда ваша перебуває в оптимальній, на піковій формі своїй, дивлячись, що сьома перемога, здається, поспіль, ще лишаються поєдинки.
У нас на даний момент тьфу-тьфу-тьфу, повний склад, тобто в нас майже немає травмованих гравців. Тобто ми від гри до гри приходимо оптимальним складом, тобто поки що в нас не було якихось кадрових проблем таких суттєвих. У нас сьогодні воротар дуже добре відстояв, він зробив багато сейвів, не пощастило дещо він в кінці пропустив гол, так хотілося, щоб він вже на нуль зіграв. Кирило Дегтярьов сьогодні також, там один гол, він там всю команду ввів. Я не знаю, як це він робить, але в нього залетіло.
Це сила лівої ноги ще Кирила.
Якби ще правою забивав, то взагалі чому ціни не було. Ще також хочу відмітити Артема Рудого, який сьогодні теж тричі забив перші два голи, які нам і дали такий поштовх до позитивного результату.
Дякуємо за сьогоднішній виступ. Бажаємо подальших перемог. Дякуємо. На жаль, для Assistant розгромний рахунок, проте по грі досить така напружена боротьба з моментами у вас, але не реалізовані моменти були. Чого сьогодні не вийшло переграти BROOKLYN? Або суперник, як здалося, дуже заряджений, бо вони йдуть без поразок взагалі в цьому сезоні, або у вас особисто щось пішло не за планом.
Ну, об'єктивно, я вважаю, що ми сьогодні програли чемпіону Ліги Урбан. Уже BROOKLYN 100%, я думаю, забере цей титул. А вийшла в воротах така боротьба молодого воротаря і, вибачаюсь, опитного старого, і опит переміг сьогодні. Він тягнув все, що тільки можна було. Сьогодні, я думаю, що за рахунок того, що він робив неймовірну кількість сейвів, вони й виграли. По грі, я не скажу, може, в якомусь моменті психологічно хлопці просіли, але по грі я вважаю, що більш-менш рівна гра була. Рахунок, звісно, про це не говорить.
А як налаштовуватись на решту суперників, які залишились за дивізіоном? Може, з кимось цікаво окремо зіграти?
Та особо залишилось скільки 5 ігор, у нас будемо старатися в кожній грі грати на перемогу, щоб зайти хоча б в топ-3.
Ви сьогодні не грали, це травма, да, наскільки я розумію. Наскільки ці емоції, як коли не можете допомогти команді, що відчуваєте, перебуваючи поруч з нею, але не на полі?
Ну, я особо на полі не крепко ніколи не допомагав команді, але це важливий фактор був. Мене було мене на полі, команда програла, до цього не програвала, бо хай роблять висновки з цієї ситуації.
Ну, певний зв'язок точно є. Дякуємо вам за сьогоднішню гру. Бажаємо зібратись в наступних поєдинках, виграти. Дякуємо.